Казочка про лисеня, яке не хотіло ділитися іграшками. У зеленому лісі, серед пахучих сосен і веселих пташок, був дитячий садочок для малят-звірят. Там щодня гралися зайчики, ведмежата, вовченята, єнотики, і було серед них лисенятко на ім'я Рудик. Рудик був дуже гарненький, з руденьким хвостиком, чорними блискучими оченятами та хитренькою посмішкою. На день народження він отримав нові чудові іграшки, які брав з собою до садочка. У нього були вантажівка, що сама їздила, пазли з динозаврами, які світилися в темряві, і плюшевий лев, що ричав, коли його обіймали.
Це моє.
Казав Рудик щоразу, коли хтось із звіряток просив погратися.
Я приніс це з дому, нікому не дам.
Зайчик Тимко підійшов до нього.
Рудику, можна мені погратися твоїм левом? Ні.
Насупився Рудик.
Ти його забрудниш.
Ведмежа Міла спробувала взяти вантажівку. Рудику, я обережно.
Не чіпай.
Крикнув Рудик.
Воно зламається.
Так тривало кілька днів. Малятам набридла така поведінка Рудика, і вони більше не підходили до нього. Ведмежа принесла до садочка цікаві книжечки, єнотик приніс набір іграшкових медичних інструментів. Вони разом розглядали малюнки, гралися у лікарню, будували з кубиків, гойдалися на гойдалці, малювали на папері, і всі голосно сміялись. Їм було весело. А Рудик сидів сам. У нього було багато іграшок, але гратися одному було зовсім не весело. І лев більше не ричав, і вантажівка стояла тихо в кутку. Йому дуже хотілося погратися разом з ними і в лікарню, і подивитися малюнки в яскравих книжечках. Але дивне відчуття всередині заважало йому підійти до друзів. Помітивши, що Рудик сидить сумний, до нього підійшла вихователька сова. Що сталося, Рудику? Чому сумуєш і не граєшся з іншими?
Тому що вони не хочуть більше зі мною гратися. Я не дозволяв їм брати мої іграшки, а тепер вони не дозволять мені свої. А мені так хочеться погратися з ними. Але мені соромно.
Сова ніжно поглянула на нього. Ех, Рудику, Рудику, ніколи не пізно попросити вибачення. Головне, що ти зрозумів свою помилку.
Рудик задумався, а наступного дня сам підійшов до звіряток.
Вибачте мене, що я був таким жадібним. Давайте гратися разом. Тимку, хочеш погратися моїм левом? Він класно ричить.
«А вже ж!» – зрадів зайчик.
Міло, поїхали разом вантажівкою.
Усміхнувся Рудик. З того дня Рудик завжди ділився своїми іграшками, адже він зрозумів, ділитися – це не втрачати, а здобувати радість, друзів і теплі обійми.